Окупанти, ми бачимо, знову анонсують курортний сезон в окупованому Азовському узбережжі. Скажіть, будь ласка, наскільки це реально?
Ну, звичайно, про жоден курортний сезон не йдеться мова. Це вони роблять суто для того, щоб використати свою стандартну практику живого щита. Ми з вами бачили безліч прикладів, коли ворог розташовував свої позиції, свої військові бази безпосередньо в жилих кварталах, школах, дитячих садочках для того, щоб прикритись цивільним населенням. Саме для цього ворог і оголошує початок курортного сезону. Ворог сьогодні розташував величезну кількість своїх військових організмів, сил, засобів, складів з боєприпасами саме на узбережжі Азовського моря та Молочного лиману. Цілі тренувальні бази сьогодні там знаходяться. Саме тому ворог буде намагатися завозити примусово тоді відпочивальників, начебто через профсоюзи, які будуть робити такий живий щит для їхніх військових баз. Тож це точно не про відпочинок, це суто для маскування своєї військової техніки та військового озброєння.